Дякую. Тримайте там цукерки. Тут, тут, тут теж трошки. А це
Ми так багато чого не багато нічого не привезли, але пізніше привеземо більше.
ми там е, привезли допомогу там на краю, там бабуся з дідусем.
От.
От. Але вам, е, да, але вам зараз теж складненько.
Наші війська скоро прийдуть всі, то зараз багато гуманітарки привеземо.
Зараз вже буде їздити і гуманітарну допомогу буде привозити. І, ну, да, і ми теж будемо допомагати вам, щоб добре.
Як ви пережили, дітки, цю війну?
Конечно, да.
Як ви взагалі це пережили?
Ми не пережили.
Страшно було?
Хтось матюками, хтось молитвами.
Тебе як звуть?
Злата.
Как как?
Хтось змотюкав?
Молитвами з
А.
Злата Сергеевна.
матюками і
О, Сергеевна, ну, Сергеевна.
Сергіївна Касухіна. Я Алексей.
Алексей Сергеевич, да? О, молодец.
А я Алина Геннадьевна.
О, Полина Геннадьевна. Сергеевна, Сергеевна Геннадьевна. Все, ну.
Ви взагалі гарні імена, імена маєте.
Я все сожру.
Як страшно було?
Особенно внимание. За девятиэтажкой поселились поляки. И все время лупают. Ко мне.
Ну, зато все зараз буде все добре. Все, Україна прийшла, Україна вас Да.
Все відбує... Ми скоро все відбудуємо.
І ми вам буде допомагати, не забудемо. Все буде добре. Все. Спіть гарно, давай. Працюйте.